Ось маємо такий прекрасний паралелограмчик, і його площа дорівнює двадцять чотири квадратних одиниці. Питання таке. Чи можна знайти висоту цього паралелограму? Запрошую вас зупинити це відео і спробувати зробити це самостійно. І як будете готові, то дивіться далі, а я розв'язую прямо зараз. Отже, чи можемо ми знайти висоту? Так, можемо, бо площа паралелограма рахується з допомогою множення висоти на сторону, на яку він падає, а це якраз дорівнює шість сантиметрів. І результат цих обрахунків нам теж відомий, тому що це площа. Таким чином маємо ось тут готове рівняннячко з однією невідомою. Можемо його дуже просто вирішити. Це рівняння одним кроком вирішується. Ділимо зліва і справа на шість і маємо, що h дорівнює чотири. Таким чином, оця висота дорівнює чотири. Але ж нам не казали, яку висоту треба знайти. Звісно, ми бачимо тут висоту і позначки збігаються, але в паралелограму насправді є дві висоти. Ми можемо провести висоту і до іншої сторони. Дивіться, я можу провести висоту ось так. І тут теж буде прямий кут. Якщо ви не бачите, що це висота, то ось я спробую вам продемонструвати. Дивіться, от паралелограм можна ж повернути ось так, і тоді ось його висота вже на вигляд наче більша. Як же ж ми її дізнаємося? Тим самим способом. п'ять помножити на висоту під номером два. Давайте це висота під номером один. Кругом ми їх знайшли. п'ять на висоту номер два теж має давати двадцять чотири. Чому? Тому що логіка, пам'ятаєте, як ми шукаємо площу паралелограму, як це відбувається? Ми оцей трикутничок наче переміщуємо от ось сюди, отак, трошечки не влазить нічого. Ось. І так, таким чином рахуємо просто площу прямокутника. І це збігається, це можна використати цю логіку двома способами: з допомогою однієї сторони і однієї висоти, і або іншої пари. Таким чином аш два можна порахувати теж без проблем. Це буде двадцять чотири, що ділиться на п'ять. Розширюю цей дріб у два рази, множу і чисельник, і знаменник на два, буду мати сорок вісім десятих, бо на десять легко ділиться. І таким чином буду мати висоту чотири і вісім. Так, вона справді трошечки більше. Ось такі задачки.